З мирного життя сільського трударя на війну, з війни в кандидати на сільського голову. Це шлях одного із бійців АТО з Бродівщини за останній рік. Галерею телевізійних портретів учасників АТО Бродівщини поповнить Валерій Кучер, мешканець села Нем'яч, а віднедавна кандидат на голову Попівецької сільської ради.
Зараз завітав до своїх волонтерів, до людей, які мені допомагали у службі. От. І приніс до нього те, що рік назад, значить, вони мені дали на службу. От. Це тепловізор «Пульсар». От. В свій час він в боях під Кримським врятував життя цілому підрозділу. Ну, а зараз прийшов час його повернути, і щоб вчасно, щоб хтось інший з ним міг користуватися.
Все. Дякую вам, Валерій, за службу. Дякую за те розуміння. Дякую вам за все. Він з самого початку казав, нам нічого не треба, ні їсти, тільки тепловізор, бо ми на передовій і сліпі кути. І ми от вже потім організувалися в координаційну раду, і всі з всіма зусиллями. Він на той час тоді коштував п'ятдесят шість тисяч гривень. Ну, зібрали, і от зараз він, дякуємо йому, що він за нас воював, врятувало життя наше. І нам теж, ну, як на душі приємно, що, ну, зробили добру якусь справу, що хлопці приходять, дякують. І зараз надаль, в подальшому передаємо цей тепловізор нашому землякові Прокопцеві Василеві, який служить на Донеччині.
До шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Валерій Кучер, житель села Нем'яч, працював агрономом у місцевій агрофірмі. Коли покликали до війська під час третьої хвилі мобілізації, він, старший лейтенант запасу, навіть не думав відкосити. Навіть з огляду на вік, а був найстаршим за віком бійцем новоствореної в АТО п'ятдесят третьої механізованої бригади. З двадцять другого жовтня минулого року в АТО і лише наприкінці вересня цього року вирішив повернутися до мирного життя. Дві ротації на схід і майже вісім місяців на передку залишились у минулому.
Буквально два дні тому я повернувся з Старої Авдіївки, де ще от якраз цей час стріляв гранатомет, наші кулемети, бо наші от речники АТО, ну, вони про такі локальні конфлікти, як правило, не доповідають. У мене була спроба переходу там двох сепаратистів, які пробували зі зброєю перейти між нашими постами. Про таке ніхто не говорить, але про це всі знають. Я взагалі вдячний тим всім військовим з Яворівської, з двадцять четвірки. От, вони готували наш батальйон, досить так була потужна підготовка. От, і завдяки цьому підрозділ зміг успішно виконувати якраз ці бойові завдання.
які ставилися перед нами.
Як зустріло вас рідне село, ваша родина?
Ну, чесно,
Чи ви вже скористалися якимось відпочинком, скажімо так?
<laughs> ну, чесно кажучи, вчора, значить, я ходив зі своїм товаришем, от, ми ходили по гриби, по білі, власне, гриби. Ну, трохи незвично це було, бо, значить, я через час, як ішов, шукав не так гриби, як дивився під ноги, щоб не було міни чи розтяжки, бо це так на силі звички, і я декілька себе, ну, думаю, що це перейде через деякий час, думаю, це все повинно перейти. От. Ну, а так, вже пора, ще картопля не викопана. От.
За цей рік, що ви були, чи є проблеми з одягом для військових, з харчуванням, з забезпеченням боєприпасами?
Ну, скажу вам так, почнемо з боєприпасів. Боєприпасів, як правило, вистачає. Тобто з боєприпасами проблем нема. От все інше, от, можна ставити великий знак запитання. Тобто ні один солдат, який служив е, мобілізований, не може сказати, що його в повній мірі забезпечили е, формою. Ну, а з харчами ще простіше, бо, значить, є загальні норми, по яких повинні, які повинні видаватися там, відповідно, масло, сир і все таке інше. Ну, ці норми військовими, як правило, ніколи не дотримуються. Тобто, чи це не залежить, наприклад, від командирів батальйону, це десь, напевно, воно йде звище. Ну, але сказати, що солдати сиділи голодні, це буде неправда. Неправда, тому що забезпечення йшло, ну, не тільки державне. Ви ж розумієте, нас, наприклад, опікувалося дуже багато волонтерів нами.
Чи вчасно виплачували зарплату, чи оці бойові, як тому кажуть?
По заробітній платі, як такій, от вона, ну, вона порівняно низька, от ви собі уявіть, заробітна плата середнього військовослужбовця становить, що в перекладі на долари, це триста доларів. Ну, як ви вважаєте, людина, яка двадцять чотири години знаходиться в небезпеці, небезпеці і є реальна можливість в тому, що вона загине, триста доларів це достатньо? Я думаю, що цього трошки замало.
А яким є зараз от схід такий мирний, ми, мирні мешканці? Чи вони змінили вже свою думку стосовно того, з ким їм бути, з Україною, чи з Росією, чи самим взагалі?
Мирні мешканці, бачите, їх можна поділити на, на декілька категорій. Є категорія мирних мешканців, рідні яких воюють на іншій стороні, тобто на протилежній нам. Ну і мирні мешканці, які в очікуванні. Ну, там зараз дуже багато їм, бо, ну, так, десь так.
В очікуванні чого? Хто переможе?
От, от ті в очікуванні, вони насторожені, от вони не знають, вони задають такі запитання: ви тут залишитеся чи ви підете? От, ви...
Навіть на тій території, яка звільнена, де, де є українська влада, так?
Так, так, власне, вони не вірять нам, що ми утримаємо ту всю територію. От, і це правда. От, от вони такі насторожені.
Але українські прапори там є.
Звичайно, звичайно. Українських прапорів там не менше, ніж у нас тут. Тобто ми всюди показуємо свою присутність. От, тобто вселяємо людей надію, що ми вже не підемо. І ми говоримо про це, що ми вже тут назавжди. От, ми як зайшли, то значить появилося в інтернеті, от прийшов батальйон карателів. От. Але так, ну бо це всі знали, що це був ще двадцять четвірка вихідці з західних областей.
На вас так. Так сприймають західняки.
От, так. Але після спілкування з місцевим населенням і так далі, ну, думка людей, розумієте, міняється в процесі. Нашого електрика, у нас Конікович такий Сергій був, от, так його вся вулиця там на руках чуть не носила, казав, от Серега, йди зроби світло, бо там після кожного обстрілу пропадало світло.
А взагалі відбудовуються вже зруйновані будинки? Яким коштом? Хто допомагає цим людям?
А ніхто нічого не відбудовує. От.
А чому?
Ну, тому що всі йдуть, всі сидять в очікуванні подальших дій. Що буде далі? Так як це, наприклад, так, це, наприклад, як буде, ну, найбільше, що вони роблять, там забили вікна дошками.
Ну, мирні мешканці, так?
О, то і все.
Що це, ця війна АТО народило нову українську армію. Чи ви з цим погоджуєтеся?
Абсолютно я з тим згідний. От, не тільки нову українську, нове відношення до нашої державності. От, розумієте, якщо це так сказати. Це не тільки нова українська армія, це нове суспільство, от, от яке в'їжджаєш, якраз ти тим духом дихаєш, от, от ти розумієш, що там зовсім люди по-іншому ставляться до своєї державності. Там, наприклад, кожен гордий своїм прапором, от, приналежністю до чогось такого великого, що ми всі разом робимо і захищаємо. О, десь так, в такому то все плані.
Тепер ви не просто демобілізований, ви ще й кандидат на сільського війта, так, в рідному селі, ну, в рідній сільській раді.
Ну, скажімо так, якщо мені громада таку довіру виявила, ну, то я постараюся її вже не виправдати.
А з якими ви намірами туди йдете до влади?
Ну, розумієте, от, наприклад, в свій час, як я був, служив, оце зараз на, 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 на фронті цьому, от, я дуже хотів працювати в воєнкоматі. От, після того, як прийду, щоб всіх цих ледарів і всіх тих, хто там нога болить, і ще щось болить, щоб всі вони, щоб всі вони зрозуміли, що от всіх заставити їх служити, от, і, і захищати. От. Ну, а зараз, по можливості, в мирному житті хотілося б зробити щось для своїх односельчан.
Пане Валерію, дякую вам за ваш подвиг у мирний час. Дякую вам за нашу розмову. І бажаю вам перемогти.